Так, друзі, зараз розкажу вам, як вдається жити в місті і в селі заразом одночасно. Це наш городик. Це помідори ми так посадили і замульчували. Ну, треба ще додатково тут буде трошки. Тому що, того, що не все покрило, треба товщий слой соломи. А зараз у нас оця печаль така з капустою. Буду я її обробляти і отакий ми засіб узяли, Теппекі називається. Спробую, розкажу. В минулому році обробляла, ну не можу, чогось я не пам'ятаю, як воно там тримало чи не тримало, чи ми, може, його невчасно. У мене дівчата там пасуться на городі. Це ось трошки у нас цибульки посаджено. А зараз оце хочу ще посадити огірочки. Фенікс в мене є середньостиглі. Середньостиглі я вже посадила. Доця, яке сьогодні хоч число? Отаке тобі. шістнадцяте. А це Фенікс пізньостиглий. Так, комахозапильні вони шістнадцяте червня. Оце такі в нас перчики вже тут. Ну, звичайно ж, бур'ян, без цього ніде не дінешся. І відповідь на своє ж питання, як його все встигати, я не знаю. Це трохи помідорів тих, що я не замульчувала. Чогось у цьому році в мене погано зійшов горох, погано зійшла морква. Ось бачите, з рядків. Це такі рядочки. Так, ну і там видно трошки кавунів між кукурузкою. Огірки непогано зійшли. Огірки голландські, в нас там Надежда, Атлантікс, Аякс. Ну і ще, може, якийсь, ото по декілька насінин. Капуста. Капуста, бачите, білокрилка ось її муче, муче. Тут, ну, зараз капуста прямо така жахлива. Зараз оброблю, потім розкажу. Жука теж довелося бризкати. Години дві назад побризкала через те, що щось у цьому році в мене неправильно я зробила. Тільки зійшла картопля, і я зразу обробила через те, що було дуже багато старого. І на яйця, звичайно ж, яд не подіяв. Так що от довелося вже, бачите, аж начебто пізно трошки. Обробила, ну я бачу, що вже його суттєво поменшало. Просто от така погода, ніяк було втовпитися з цим, з бризканням своїм. Через те, що дощ переставав лише на якийсь проміжок часу, там на якісь півгодинки. Не знаю, як спрацює. Ампліго я обробляла картоплю. Так, оце тут не годиться лазити, ну, Бо я ж його все обробила. Ще раз покажу перчики. От перчики реально дуже красиві.